Лавров, який відвідав міжнародну конференцію «Євразійська безпека, реальність і перспективи у світі, що трансформуються», у Мінську, до речі, теж засуджує теракти. Мовляв, Росія закликає негайно припинити збройні дії на Близькому Сході.
Осуждая террористические акции и любые другие действия, нарушающие международно, международные гуманитарные право и наносящие ущерб гражданскому населению, Россия призывает к немедленному прекращению военных действий и возобновлению переговоров о создании независимого палестинского государства, торжественно обещанного палестинцам почти семьдесят пять лет назад.
Як то кажуть, бреше й оком не моргне. Причому так, що аж от курява встає. Це ж треба так вміти. З одного боку, знищувати сусідню державу, вбивати її мирне населення, руйнувати міста та села, а з іншого – виступати за мир во всём мире.